Чорноморець, так само, який претендує ще на першу шістку, є зараз на шостій сходинці якраз. Він приймав Волинь і мав шанс відірватися від Ворскли, яка приймала Динамо. Але моряки цим шансом не скористалися. І помітно, що Чорноморець, який видав ту прекрасну безпрограшну, навіть не безпрограшну, виграшну серію, потім десь загальмував і зараз так само в пошуках своєї гри. Сергій Миколайович.
Ну, в этой игре, вы знаете, нужно сказать, что вот абсолютно, да.
Момент це був якраз Волині.
У Волыни острее моменты были, в принципе, чем у Черноморца, потому что у Черноморца практически их не было. Они старались скрыть оборону, но все-таки уровень мастерства не позволяет, да, где-то тонко сыграть. Они пытались, нельзя сказать, что не была интересная игра, пытались, но все-таки, я же говорю, что индивидуальное мастерство не всегда вот, знаете, показывали футболисты.
Ну, от, Сергій Миколайович, ну парадокс.
Хотя здесь хорошая передача была, немножко неточная, но
Два найцікавіших матчі в цьому турі ми побачили на засніженому вбитому полі, правда ж?
да.
А там, де от все зелене, там, де все має бути, от майстерність тільки от виходь і показуй.
Я скажу три матча. Днепр, Заря три, да.
А, ну три матчі. Три матчі ми побачили на хорошому засніженому полі.
Еще раз говорит о том, что не все решает поле. Не все. Есть еще другие факторы, которые влияют на результат.
Ну, для мене здивувала більше тут Волинь. Я не розумію <laughs> команду, яка, ну, якщо вона агресивна, правильно ж? Максимально агресивна, то вона мала би грати агресивно, от момент Чорноморця.
Ну вот момент, хороший момент.
Но это и момент единственный у Калитвинцева во втором тайме был.
Это хороший момент, да.
Еще все-таки будет один момент, где он мог перебросить вратаря. Но больше, я же говорю, что не удалось футболистам Черноморца. Хотя я же говорю, что по динамике как бы очень интересно движение было, но все-таки уровень мастерства оставляет желать лучшего. Но это в прошлом году они абсолютно ничего не могли выиграть, а в этом году они уже и так перевод, вот этот момент, как бы, ну, при идеально, вроде левая нога у Владислава, но не исполнен. Но это мы уже не сказал бы, что это момент, да.
Ну это сложно было, сложно, да. Не так просто.
А так во втором тайме, кроме этого, абсолютно у Черноморца ничего не было.
Так от Волинь, подивіться, як Волинь глибоко зустрічала Чорноморець у своєму штрафному майданчику. Не так, як Динамо, зовсім не так. Коли грали біля центральної <laughs> лінії, і мені, ну, так трошки здивувалося, знаєте, бо я чогось, ну, не розумію, що коїться, або, ну дивно для мене, ну, для вас не дивно, що проти Чорноморця, який не є сильнішим за Динамо, це м'яко кажучи, ми граємо дуже обережно. А проти Динамо ми виходимо і там вже шарашем. І ще воротар не має права виходити, як нам сказали, головне, щоб він стояв на воротах. І, ну, якби питання були достатньо, ну, такі серйозні. Ми зараз до них повернемося, тому що у нас є коментар Віталія Кварцяного. Ви дасте оцінку, наскільки він є кваліфікований. Давайте послухаємо спочатку Олександра Бабича, що він сказав по цьому матчу.
І ми передивлялися ігри, я її три рази дивився з «Динамо». Кажу, ми мінімум нічию могли б зіграти, якщо не помилки вратаря, якому казали, як грати. А потім полізли забивати, і були такі провали. Як вдома, не можемо вдома відбиватися. Хоч це «Динамо». Поставили Марчука, що він гравець молодіжної збірної був рік назад. Непогано зіграв з Дніпром, не дуже впевнено в другому таймі в Кіровограді. Ми розбирали. Довірили йому, думаю, як з «Динамо», кажу, зіграєш, синок, на ноль, тебе, може, Головко в збірну верне. Давай зіграй з концентрацією, не виходь на м'ячі, є боротьба, не лізь в ту боротьбу, не залишай ворота. Як ніколи, я йому сказав, але він порушив все, бігав три моменти, які він кидав ворота, виходив. Ну, на «Динамо» конкретно Шабанов відповідав за Ярмоленка. У нас були індивідуальні завдання грати персонально з кожним, як м'яч виходив на нашу половину поля, але футболісти чомусь цього не робили, особливо в другому таймі. У нас поламав гол в роздягальню з «Динамо», як зрівняли, і потім другий, як Марчук ошибся, побіг. Якби ми видержали перший тайм 1-0, я думаю, у нас не було б такого рахунку і не чудив Марчук, скажімо так. Ми маємо до нього претензії, ми будемо розбиратися серйозно і придивились з тренерами, чому він це робив. Хоч ваш канал мене критикує, що там. Я спокійний, нам не треба, я впевнений, наша команда не грає. Якщо якийсь гравець запутався, ми будемо розпутувати, шукати істину. Але команда завжди грає максимально відверто, чесно. Ми хочемо очистити клуб навіть від тих підозр, які нам цілий час пред'являє ваш канал. Я ще раз хочу сказати, що ми нікого не ловили, не піймали, але займаємось чим, вивчаємо матчі. Є інформація, яку ми хочемо дослідити, щоб не зробити лишній наклеп на якогось футболіста. Зараз осторожно грали, знали, що в Одесі теж нема куди діватися. Я думаю, що ми все одно грали весело, не катали м'яч назад, а старались грати на атаку теж, як вона тільки малими силами. Я казав більше, а вони <laughs> самі, я вже кілька разів кажу, автоматично затримувались на своїй половині поля.
Знаєте, критикує не тільки наш канал, а критикує вся Україна. Якісь певні такі моменти відбуваються, коли вони нам не зрозумілі. І я, чесно кажучи, от коли робити ефірного ЦАПа з одного малого цього хлопця, який на воротах стояв, розумієте, що запускали, за голову кидали, то так якось нам, ну, м'яко кажучи, не дуже чесно, ну правда ж?
Больше к защитникам вопросы, мне кажется, чем к вратарю.
У Віталія Володимировича до захисників питань нема. Я хочу побажати Віталію Володимировичу, щоб він якомога швидше розплутав все-таки ту ситуацію, яка зараз є в команді, в клубі, щоб футболістів не били.
Не били в деяких командах клубу «Волинь», що вони не зізнавалися в дечому в деяких командах клубу «Волинь». Розумієте? Дуже важко зараз щось втаємничити. Особливо в тій ситуації, коли ми всі рятуємо український футбол. Розумієте? Ну, а у нас зараз є все-таки продовження. Я, бачите, спочатку підвів інтерв'ю Олександра Бабича. Давайте все-таки послухаємо, що він говорив по цьому поєдинку.
Скажем так, корректировки были в перерыве. Мы ребятам сказали, что надо чувствовать аритмию игры и не всегда играть на контратаках, придержать мяч. В принципе, они меня услышали. Но результата для нас положительного мы не достигли. Самое главное, что мы идем потихоньку к своей мечте, и, скажем, чемпионат продолжается. И очень верим, что мы закончим этот год удачно.
Мрія – це бути в шістці.
Мрія выиграть в каждом матче, но, конечно, мы очень хотим и мечтаем закончить чемпионат в первой шестерке.